Це ми на вершині гори підйомника, навіть я би сказав, В Л тисяча. Ось такий бугільний. Ось туди зараз будемо їхати спускатись. Сьогодні у нас вісімнадцяте січня, двадцять п'ятий рік, стан дороги траси ось такий. Спуск, я би сказав, на червоний варіант. Якщо той, хто знає стосовно відносно трас Буковеля. Пригальмую, покажу цікавий момент. Ось тут є дуже цікавий такий, я би сказав, впадина, яр, який при розгоні можна дуже добре вгадати. Дуже часто тут люди падають, тому тут треба трошки обережніше. Хто як вміє катати, хтось на швидкості злітає, тому обережніше. Далі, в принципі, знову все добре. Червоний варіант, їдемо, все добре. Якщо ще зупинитися, покажу момент. Значить, ось тут маємо такий з'їзд наліво. Це на підйомник В Л тисяча двісті. Якщо нам треба знову повернутися на В Л тисяча звичайний, бо це ніби один власник, тут купувати один скіпас саме на кількість спусків. Ну і сам низ виглядає вже безпосередньо ось так. Навчальні траси. Ось тут купуються скіпаси. Можна посидіти, випити теплого, поїсти. Ну і черги. Сьогодні субота.